Ну, зараз поговоримо про безбар'єрність. Перший потяг і перший вагон для пасажирів груп із інвалідністю. Проект є новаторським. Укрзалізниця презентувала такий вагон. У потягах США та Європи існують інклюзивні зони, але цілий вагон із чотирма окремими купе – це справді унікальне рішення. Наші міста абсолютно не пристосовані для потреб хлопців, які віддали своє здоров'я за те, щоб інші могли жити у мирі. І для них, звичайно, такі проекти – це не просто зручність, а прояв поваги і вдячності. Бізнес і держава мають робити такі ініціативи пріоритетом. В нас в етері менеджерка із комунікацій соціального напряму Укрзалізниці Єлизавета Кравець. Пані Єлизавето, вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, ми розуміємо, ну, яка ідея створити вагон, нам зрозуміло, тому що в нас дуже багато людей з пораненнями, в першу чергу це військові, і про них ми маємо дбати. Якими були головні виклики у процесі розробки і коли розпочалася процес будівництва, підготовки, і те, що вказано в повідомленні Укрзалізниці, це все, всі деталі, всі механізми, це все є українського виробництва. Розкажіть, будь ласка, про цей процес.
Так, з початку повномасштабного вторгнення ми почали отримувати дедалі більше запитів від організацій, волонтерів на перевезення саме груп людей на кріслі колісному. Це може бути двоє-троє людей або цілі групи на змагання, на лікування, на реабілітацію. Тому ми зрозуміли, що запит є і ми маємо щось зробити. Аналогів у світі таких немає, тому ми робили все з нуля на власних потужностях на депо Укрзалізниці. Викликом було те, що вагон довелося повністю перебудувати для того, щоб було більше місця в купе, були розширені коридори і вхідна група, оскільки на кріслі колісному людині потрібно набагато більше місця. Тому замість звичайних 9 купе в цьому вагоні 4 купе. Кожне має по 2 місця для людини на кріслі колісному і для двох супроводжуючих.
Угу. Ну і, власне, 4 збільшені купе, також є електропідйомник з можливістю навантаження, збільшена ширина дверей та коридору для вільного пересування, на кріслі колісному навігація шрифтом Брайля і контрастне маркування, великогабаритна вбиральня з душем, SOS кнопкою, тримачем для милиць, повивальним столиком, дитячим кріслом з ременями. Де такий вагон буде курсувати?
Такий вагон буде курсувати повсюду, і Україною, і за кордон, окрім Варшави і Відня, оскільки там іде зміна колії, тому не можемо його туди поставити. А так на будь-який маршрут, на який буде запит від організації або від волонтерів. Замовити його можна дуже просто на сайті або в застосунку Укрзалізниці є сервіс замовлення групових поїздок, там є вкладка «Інклюзивний вагон», і заповнюється анкета, і менеджер Укрзалізниці зв'язується з вами протягом 24 годин.
А чи вже запустили, чи вже скористалися пасажири таким вагоном, чи десь він вже курсує?
Зараз очікуємо перших пасажирів. Я хочу нагадати, що в Укрзалізниці вже наявні 54 вагони з інклюзивними купе. В цих вагонах по одному купе для людини на кріслі колісному, воно також розширене, також має велику широку вбиральню. Тому, якщо це одна людина подорожує, то вона вже може замовити ці квитки. Це теж сервіс спецзамовлення квитків, і люди цим дуже часто користуються. Їх теж можна поставити на будь-який маршрут, на будь-який рейс Україною. Цей вагон ми ще чекаємо першого запиту і будемо раді про нього розказати.
Так, ми будемо раді стежити, тому що це надзвичайно ексклюзивно і вперше Україна в цьому веде вперед. Чи планується розширення таких вагонів і чи може це такі вагони бути в регулярних перевезеннях, в доступності на кожному напрямку Укрзалізниці?
Нам потрібно буде трошки часу подивитись на практиці, наскільки багато буде таких запитів. Люди мають ще знайти цю інформацію, спробувати. І тоді, коли ми будемо мати велику базу, ми зрозуміємо, наскільки ми зможемо масштабуватися. Але так, звісно, ми готові розвиватись в сфері безбар'єрності і не тільки в рухомому складі, а також в інфраструктурі, це вокзали і станції, це наші застосунки. До речі, наш застосунок вже має можливість для використання людей з порушеннями зору. Тому, звісно, якщо буде запит, ми будемо збільшувати кількість цих вагонів.
А з ким співпрацювала, з якими з громадськими організаціями, ветеранськими об'єднаннями, конкретними, можливо, ветеранами, військовими після поранень, коли тестували і, зрештою, будували, проектували такий вагон?
Укрзалізниця має меморандум з декількома активними громадськими організаціями, які займаються питаннями допомоги людей з інвалідністю. А також ми спілкувалися з реабілітаційними центрами Superhumans, Незламні, Recovery, також з Invictus Games, Warriors Games, з учасниками збірної Паралімпійських ігор. Тому ми мали такий досить великий відгук, підказки і консультації від саме таких організацій.
І, власне, коли тестували, бачили фотографії, що тестували самі наші військові. Які їх враження були? Чи є в них якісь зауваження, яка їхня була реакція? Чи сподобалось їм те, що зробила Укрзалізниця?
Так, першими нашими гостями була команда амфутболу «Хрестоносці» з Луцька. Вони приїхали спеціально на цю презентацію протестувати вагон. Вони сказали нам, що це просто неймовірна новина, що є такий вагон, їм все дуже сподобалось. Ми мали декілька таких невеличких зауважень, що було би добре біля місця додати поручні, якщо це людина не на кріслі колісному, а, наприклад, з протезами, то було б краще їй спиратись на ці поручні. Також можна додати тримачі для протезу, щоб під час руху вони не смикались і можна було їх зафіксувати. А так ми отримали дуже класні відгуки, всім дуже сподобалось зв'язок з провідником прямо з місця, зміна освітлення і прямо також із місця. Всі інші безбар'єрні рішення також ми врахували, оскільки ми консультувалися з організаціями, тому всі кнопки SOS, вся підтримка, навантажувачі, все у цьому вагоні є.
Угу. А кількість провідників, які буде обслуговувати цей вагон, змінюється?
Двоє провідників має обслуговувати цей вагон. Один має допомагати людині з потраплянням до вагону через електричний підйомник, і інший також для супроводу, якщо знадобиться допомога.
Наступний наш гість Олег Симороз, він поділиться безпосередньо своїми враженнями, тому що він оприлюднив цей допис, і ми в нього розпитаємося. Ваш відділ соціального напряму, за який ви відповідаєте, що ще Укрзалізниця буде напрацьовувати і що ще в планах в цьому напрямку по безбар'єрності і інклюзивності?
Так, ми наразі напрацьовуємо роботу і проекти з різними європейськими організаціями. Ми сподіваємось на їх співфінансування. Це і питання інфраструктурні, це повністю реконструкція деяких вокзалів, це розумні пристосування, такі як пандуси, підіймальні платформи, інклюзивні вбиральні, зони для людей з інвалідністю для відпочинку. Ми все це збираємось робити не тільки на великих вокзалах, але й на маленьких станціях, тому що має бути комфортно всім і всюди. Також у нас розвинена ветеранська політика в Укрзалізниці. У нас наразі служить більше 11 тисяч працівників, тому ми очікуємо всі їх повернення і ми намагаємося адаптувати робочі місця і підготувати їх і психологічно, і морально до роботи, тому в цьому напрямку теж робота ведеться активно.
Ну, я просто як користувач Укрзалізниці хочу сказати, що сервіс і атмосфера Укрзалізниці просто на найвищому рівні, і провідники, ну, це відчувається і з початку повномасштабної війни. Особливо дякую вам, дякую за те, що робите. Вам великих успіхів, будемо стежити за всіма нововведеннями, щоб все вдавалося, бо це все робиться для наших людей, для ваших пасажирів і для хлопців, які віддали за нас своє здоров'я. Кравець Єлизавета, менеджерка з комунікацій соціального напряму Укрзалізниці, була в програмі «По мануфактурам». Тихого, спокійного вечора всім вам, всім нам, Києву і Укрзалізниці. Дякую. Так, отже, доброволець, учасник бойових дій Олег Симороз, який є частим гостем наших програм, теж написав, що був на презентації першого безбар'єрного вагону для груп пасажирів на кріслі колісному. Олег в себе в соцмережах написав, що вагон повністю перебудували, враховуючи потреби пасажирів на кріслі колісному, 4 збільшені купе, кожне яке розраховане на двох пасажирів з інвалідністю та двох супроводжують, комбінований формат. Якщо вагон не заброньовано для спецперевезень, кожне купе може вміщувати до 6 пасажирів. Вагон обладнаний електропідйомником з можливістю навантаження до 300 кг, збільшена ширина дверей, коридору для вільного пересування на кріслі, розетки, кнопки виклику провідника – все як має бути, все, про що ми говорили рік тому і на що звертали увагу. Сьогодні це дійсно про комфортні подорожі для людей на кріслі колісному. Радію, що вдалося переглянути квитки та напрямки можна на сайті або в застосунку Укрзалізниці. А також говорили про цифровізацію пільг та купівлю квитків. Багато за цей час пофіксили, написав Олег, але є над чим працювати. Олег до нас вмикається, чекали. Привіт, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Так, ми вже все розказали про твій допис, і про твою реакцію, і поговорили із представницею Укрзалізниці. Ну от скажи, як тобі результат?
А круто, я насправді щасливий, добра ініціатива. Мені подобається, що воно розвивається, робиться на наших потужностях. Нам там перше купе, я пам'ятаю, це було дорого багато, і там дуже було багато комплектуючих, компонуючих західного виробництва. Зараз повністю локалізовані наші потужності, наші заводи, наші робітники, рішення наших робітників. Це заслужено абсолютно. Знаєш, скільки у нас в залізниці багато робилося щодо обслуговування вагонів, і ми нарешті можемо показувати приклад, що не тільки совковими вагонами. Я щасливий, що воно розвивається, треба тільки масштабувати, треба реально міняти інфраструктуру. У нас зараз залізниця дуже популярний вид міжобласного, ну, всеукраїнського транспорту. І, відповідно, мають бути рішення. От мені люди абсолютно справедливо писали про те, що всі потребують змін, всі потребують змін на залізничних вокзалах, відповідної інфраструктури. І багато рухомого складу і плацкартів, і купейних вагонів, класичних, звичайних, не інклюзивних. Інклюзивні мені зайшли, воно як має бути. Не розкішно, не за всі гроші світу, на своєму локальному виробництві модернізованому старих вагонів. Абсолютно, абсолютно круто, гарний підйомник, адекватна вбиральня, адекватні купе. Єдине, що скажу, треба займатися інфраструктурою. І дуже так багато, багато про це спілкувалися, знаєш, ну, позитивно я похвалив, я кажу, слухайте, ну от я наганяю багато даю, а от сьогодні день, коли от я залізницю можу справедливо похвалити, але, знаєш, там багато речей, я себе ловлю на думці, я би більше, мабуть, вірив в те, що громадський транспорт муніципальний швидше буде розвиватися, тому що залізниця така більш дорога і глобальна штука. Але у мене мер Віталій Володимирович Кличко, тому у мене, в принципі, от я на залізницю дивлюся, в Києві у нас досі нема поки що адекватного муніципального громадського транспорту інклюзивного. У нас реально дуже багато людей з інклюзивними потребами, це протези або крісла колісні в Києві, які громадським транспортом тупо не користуються. От просто тупо не користуються, їм неможливо користуватися. Тому якось так. Ну, сподіваюся, що на залізницю зроблять більше вплив, хоча, знову ж таки, знаєш, є певні абсурдні речі, коли нам треба, ну, державні будівельні норми є, які не відповідають тим потребам, які зараз є, купа запитів на зміни, купа погоджень. Я такий, я це чую, кажу, що? Ну, да, знаєш, коли висотка в Києві зводиться там за 2 дні, дозвільні документи отримуються, порушення всіх чинних норм, державних будівельних, зокрема, норм і так далі. Це є. Коли щось хороше зробити, коло бюрократії, я собі просто бажаю, що залізниця, коли хоче підняти, поміняти платформу, зробити вокзал кращим або поміняти, поставити підйомники, ліфти, Це має робитися ось так. І зі сторони, наприклад, в Києві, там вже задіяна і міська влада, зокрема, містобудівні умови обмеження видають міські департаменти КМДА. На ДБН це всеукраїнський рівень, центральні виконавчі органи влади. Чуваки, чим ви займаєтесь? Бляха-муха. Ну от серйозно, залізниця має мучитись на це. Ну от є такі речі. Там багато, багато, багато ще є проблем.
Тобто <clears throat> історія з таким вагоном це зіткнулася із бюрократією, так?
Ну, вагон сам по собі вагон ні. А ми ж говоримо, ми дуже багато спілкуємося, ми говоримо там і про цифровізацію, зокрема, говоримо про інфраструктуру на вокзалі. Ми коли рік назад бачили, ми зрозуміли, типу, десь треба ж було це все показати людям на кріслах колісних. А на центральному залізничному вокзалі міста Києва тут ми тупо не добиралися. Тобто перевідкривали ліфти, будували окремий ліфт на першу колію першої платформи центрального залізничного вокзалу. Ми багато спілкуємося про платформи, ми просили, почули, їх зараз мають змінювати. На центральному залізничному вокзалі міста Києва більшість платформ, вони є низькими. Це незручно від слова всім. Є запит на те, щоб їх підняти. Ну, в ідеалі підняти всю колію центрального залізничного вокзалу. Як мінімум, зараз будуть піднімати перші в 26-му році, до 26-го року дві-три ще колії піднімуть, як на першій платформі. Ось це все державні будівельні норми, містобудівні умови і обмеження, погодження з інститутами, а це якесь відхилення, бо в радянському ще, в радянській нормі цього державної будівельної норми залізниці було по-іншому, тому давайте півроку будемо погоджувати якусь там маячню змін і так далі. Ось це дратує дуже сильно, тому що я бачу у залізниці якби бажання, я ж кажу, я ну, відверто хвалюю, хоча у нас все одно є багато розбіжностей, та, наприклад, щодо там їх управління, я скептично ставлюся до їх там цієї ради з мільйонними зарплатами, лещенками і так далі. Але от ті хлопці, які відповідають за пасажирів, за рухомий склад, вони реально молодці, вони роблять, і от є результат. Ми його другий раз вже дивимося. Нам перший раз показували там міську електричку і купе, зараз показують цілий інклюзивний вагон. Але є багато нюансів.
А я пригадую, Олег, пам'ятаєш, як ти добирався, як ти зі Львова їхав, як ми тебе довозили, як керівник вокзалу, начальник поїзда, як Формула-1 довозили тебе і спускали пандус.
І я ж кажу, я коли це
Ну, тобто це вже є...
Ну, це позитивна історія. Це позитивна історія, я тобі скажу, ніде в світі цього не було. Так, я з тобою зустрівся, попросив тебе, я їхав зі Сполучених Штатів, попросив тебе допомогти мені там добратися з залізничного вокзалу Львову.
Ну, одне діло, як ми по бруківці їхали львівській, та це інша історія, і не могли викликати таксі.
Трошки не розрахував. Я думав, що 40 хвилин це достатньо.
Об'єктивно, 40 хвилин це було безвідповідально. Я приїхав буквально там хвилина в хвилину, і жіночки, оці роботяги з залізничного вокзалу Львова просто робили все, щоб я встиг. І я встиг, і це була реальна така самовіддача, людяне ставлення. Я от кажу відверто, це була дуже позитивна історія, я, звісно, про неї написав, і мало де в світі так би було. То ми встигли, виключно <laughs> за їх рахунок.
<laughs> Ну от зараз бачиш, от зараз ми говоримо про позитивну еволюцію, так?
Да. Мене вже тянули там.
Тобто те, що тоді доставили швидко всі.
Абсолютно. І знаєш, всі ми їздили, каталися залізницею. І, Боже, особливо я терпіти не можу купе і плацкарти від слова, що це старий совок, причому ці всі жири пов'їдалися і так далі. У мене така була пам'ять про залізницю, і справді я буду відвертий про своє відчуття. До 22-го року українська залізниця – це, мабуть, жах, і далі більше нема що коментувати. І в такий, здавалося б, складний період, такі виклики, такі перевезення, наша залізниця в 22-му році, я пам'ятаю ці евакуації, я пам'ятаю евакуацію з Харкова, з Києва, зокрема, пам'ятаю евакуацію нашого цивільного населення. Я пам'ятаю, як під обстрілами в 22-му залізниця і досі вони під обстрілами виконують свою роботу, як наші провідники, машиністи, начальники поїздів і так далі працюють. І добре, що є еволюція, добре, що є це відчуття. Те, що зараз відбувається на наших залізничних вокзалах, з нашим рухомим складом і так далі. Це круто. Я скажу, мене дратує, що є речі, які дешевші, які б мали б бути. Ну, от, щоб ви розуміли, якщо ви мені скажете Київ, Львів, Київ, Одеса, я, будучи затятим автолюбителем, скажу, що окей, да я, мабуть, навіть потягом до вас приїду, у мене там крутий вже інклюзивний вагон. <laughs> Але буде питання, як я ще в Києві до цього вокзалу доїду. Тому що я муніципальним транспортом не скористаюся, про що я сказав. Ну, це просто якийсь дикий, дикий, дикий абсурд. Але позитивна динаміка, я кажу відверто. Я опозиційний до української влади, я скептичний до української влади, абсолютно вважаю заслужено. Дуже багато речей вони не відчувають. Тут я візьму сміливість, це абсолютно заслужено. Коли це заслужено, це треба робити. Я абсолютно в цьому напрямку, напрямку інклюзії, в напрямку відчуття запиту ветеранів і людей з інвалідністю, я хвалю нашу українську залізницю. Ну, це приємно. Я сподіваюся, що якщо будемо тримати такий темп, наша залізниця буде на достойному рівні. Враховуючи те, що зараз відбувається в Європі, як неоліберальні уряди захоплюють залізницю і риночок все порішає, що, вибачте, німецька залізниця зараз катається не по графіку. Ну, апофеоз. Пам'ятаєте, це ж я приклад цього. Приклад світового таймінгу, тайм-менеджменту, це німецька залізниця колись була взірцем.
Ну, там зараз просто якісь темні, темні, темні часи. Натомість наша залізниця з, я ж кажу, цих совкових вагонів переростає і виростає в щось нове, чого ми не бачили ніколи. Ми, мабуть, були, ну, мабуть, ще з вами всі довгий період каталися на такій радянській залізниці, радянському минулому. Зараз це є період становлення нашої залізниці в період, коли вона нам дуже потрібна, коли це є наш шлях до Європи, ну, в плані сполучення, коли у нас закрите авіасполучення, ми залежні від авіасполучення в Європу, і більшість все ж таки людей використовують залізницю. Те, що вона зараз розвивається, це круто. Дай Бог. Дуже не вистачає зараз, я тобі скажу, такий депресивний у всіх стан, з ким не говориш, помиральна яма, і таких позитивних речей реально, реально не вистачає.
А ми... Так.
Тут дивишся, блін, хоч тут. Хочеш більшого, звісно. Ми хочемо говорити про глобальні речі, про там озброєння, економіку і соціальні якісь речі. Там, на жаль, я точно там українську владу не похвалю, вважаю, що вони ну, навіть не розгільдяї, такі злочинні виродки. Ну, хоч залізниця. Ну, дякую хоч на залізниці. Хоч десь.
У нас сьогодні позитивна розмова, ми хоч щось хвалимо на фоні, не будемо говорити про негатив, бо є про що говорити, особливо на фоні останніх 2 тижнів. Так, ти згадав, що є ще, звичайно,
Та я втомився, я хочу щось похвалити. Мені, знаєте, наскільки це рідко вдається щось реально з того, що робить українська влада, похвалити. Я дуже хочу.
ексклюзив. Олег Симороз хвалить.
Всі, хто мене знає тісно, ну, слухайте, я реально оптимістична людина. Я постійно закінчую оптимізмом і так далі. Я не живу в помиральній ямі. З українською владою мені випадає похвалити щось, ну, дуже рідко. Живемо в такі часи. Я ж не займаюся. Тобто, навіть коли мене часто просять щось штучно похвалити, отримують ще більше <laughs> ще більше наганяй, якби вони мене про це не просили.
<laughs>
То, ну, знаєте, так, я ж кажу, я радую, хотілося б більше. І ми можемо більше, у нас є ресурси, вибачте, є гроші, є бюджети в міністерств. І ми можемо більше про це говорити. Ну, на жаль, але молодці, молодці, залізниця має бути взірцем.
Олег, дякую, дякую. Ми далі будемо говорити про ще один хороший приклад, про центр допомоги для людей, який відкрили у Львові. Така ми сьогодні позитивна, хоча після сьогоднішніх атак, до речі, як ти пережив ніч? Ще одну.
Мене сьогодні виписали, мені зняли шви, мене сьогодні виписали з операцією на руці. А заклад, в якому я провів 3 тижні, він знаходився біля таких дуже цікавих місць в Києві. В місті Києві, біля одного метро на Зеленій гілці. А там весело було жити. Ця ніч була складною. В Києві, ну, я не люблю цю, знаєш, вибірковість, кому легше, кому важко, всім важко. І те, що люди нормально реагують на якусь просто стрілкотню по шахедам, це нормально. Погано на це все реагувати. Ну, я був в епіцентрі, <laughs> скажімо так. Тому погано і, ну, хвилюєшся за близьких, за цивільних друзів, знайомих, і за тих, у кого діти особливо. От сьогодні ми бачились буквально малому 6 років, і там важко це все дається нашим дітям, вони це все відчувають. І я досі не звик, знаєте, я багато до чого звик, я багато чого бачив на війні, не тільки, я до чогось вже почав звикати, але я не можу спілкуватися з моїм цим малим корішем, коли він мені сьогодні говорить про те, що його намагалася вбити російська ракета, але він живий. Я, sorry, я досі до цього не готовий, я досі це важко переживаю, тому сил всім нам. Вони, нагадаю, вони хочуть нас вбити. Це війна за наше виживання, це війна не за депутатів, не за суддів. Як би важко не було, як би багато не було речей, які справді хочеться кричати, та від тих речей, які робляться неправильно в нашій країні. Це війна за наше виживання, за наше з вами майбутнє. Тому зуби в кулак, продовжуємо нам робити своє, підтримувати Збройні Сили України, просто тупо виживати заради нашого майбутнього. Повірте, ми будемо жити. Ця наволоч, ця тьма, вона приречена, вони не будуть жити. Вони будуть горіти в пеклі. Ми будемо жити зараз. Ось такі, на жаль, нелегкі часи, тому всім підтримки і підтримати один одного. Я вас дуже прошу. Світ став останнім часом такий дуже злий, у нас дуже багато є чварів, десь заслужені, десь ми між собою починаємо вже чубитись. Коли такі випробування, коли нас обстрілюють наші цивільні міста, підтримуйте один одного, чорт забирай. Це дуже важливо.
Хай так і буде. А ви бережіть себе,
Посваритися між собою за якісь дрібниці ще встигнемо.
<laughs> ми кожної ночі переживаємо разом з киянами. Бережіть себе. Олег, тихої, спокійної ночі, мирної, хоча б сьогодні.
Дякую. Дякую.
Дякую, дякую за включення. Слава Україні!